А ви знаєте, що грудень цього року може встановити, напевно, рекорд. Немає снігу і не передбачається, друзі, до 1 січня взагалі не видно навіть опадів снігу. Так кажуть синоптики. Я дивився прогноз погоди наперед і взагалі найближчі 2 тижні взагалі будуть сонячними, як навесні. І я не пам'ятаю такого грудня, щоб взагалі не було снігу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Тільки що відбувся анонс концерту, співав Віктор Винник. Людей було не дуже багато на анонсі, але сьогодні, друзі, з самого ранку падав дощ. В 12 годині тільки закінчився дощ, і я думав, що навіть, можливо, анонсу концерту не було. І не буде. І я думаю, що так дуже багато людей думали, тому сира погода, знаєте, плюс 4, прохолодно, невеликий вітер, і не всі прийшли, хто планував. Але зараз ще й низький сезон і взагалі менше людей на курорті. Що у Трускавці, що вчора був у Східниці, також було дуже мало людей. Ось тут є, бачите, афіші, які будуть найближчим часом концерти. Сьогодні Віктор Винник, завтра Роман Скорпіон, потім буде вже Сергій Піскон, буде Шумей. Будуть також дизель-шоу у Трускавці на саме Різдво, а 1 січня буде Іво Бобул. Так що є концерти не кожний день, як ми зазвичай звикли, але все рівно концерти будуть. Думаю, що там з 1 січня ситуація зміниться і концертів буде значно більше, бо зараз всі оці артисти десь задіяні в якихось там, напевно, цікавих програмах, телешоу, ще якісь там, ну, як зазвичай перед Новим роком буває, знаєте. Трускавець зараз набирає популярності, і я думаю, що через тиждень, це вже після 22 грудня, стартує високий сезон. Бачите, вже всюди все підготовлено до зустрічі туристів, також до зустрічі Різдва і Нового року. Бачу, навіть в диско-клубі «Шайба» є реклама, що там можна святкувати новорічну ніч, ну, зустріч Нового року. Також у Трускавці вже працює ковзанка, це Трускавка Ленд біля санаторію Карпати на об'їзній дорозі. Вулиця там Помірецька, там працює ресторан Доста і також працює ковзанка. Зараз ще там людей і дітей небагато, але вже з 22 грудня в школах стартують зимові канікули, тому в Трускавці також буде і дітей багато. Популярний завжди тут дельфінарій, ну і знаєте, що також є ковзанка на курорті. Є ковзанка велика ще й в Дрогобичі, і буде ковзанка у Східниці. Правда, ще я не чув ні у Дрогобичі, ні у Східниці, ще, здається, ковзанки не працюють. Ну, в Східниці це відпочинковий комплекс «Апартель». У мене є відео на каналі, коли ми там були восени, думаю, що будемо ще там і взимку.
Ви бачите, повністю розібрали вже універмаг колишній і немає ніякого будівельного паспорта, що тут буде. Чи це буде готель, чи це буде житловий будинок. Ну, бачите, територія велика, практично дуже близько до самого центра. Ну, зараз модно, знаєте, будувати апарт-готелі і потім ці апартаменти продавати. Як буде, подивимось, друзі. Думаю, що до весни тут ситуація проясниться і вже буде видно, що тут буде. Ліворуч від нас ресторан САС. А, я забув, друзі, куди ми йдемо. Ми йдемо до санаторію «Лісова пісня». Просили мене в коментарях показати санаторій «Лісова пісня», територію його, що там цікавого. Там, знаєте, я вже неодноразово знімав відео, є цікаве місце для дітей, де діти можуть, ну, така лазанка. Знаєте, що в лісі там між деревами різні перешкоди там. Ну, до речі, тут безкоштовно. Всюди хочуть гроші за це. А у Трускавці біля Лісової пісні оця лазанка безкоштовна. Ми зараз, друзі, знаходимося практично вже в центрі. Ось тут є відділення Приватбанку, воно єдине у Трускавці. В цьому році зробили тут ремонт, було відкриття навесні, це нове відділення. Ось тут також є корчма «Паляниця». Бачите, вже йде дим. Тут хтось мені говорив, що смачний шашлик. Не знаю, не був, не пробував. Просто зі слів. Стоїть вже ялинка. Тут вже все готово наперед. Всі чекають туристів, Різдва, Нового року, ну і само собою снігу. Без снігу, знаєте, не та атмосфера свята, як ви пишете в коментарях. Мені також більше подобається. Якщо зима, то має бути зі снігом. Бодай там невеликий 5-10 см, невеликий мороз 2-4 градуси і було би все супер, все класно. Ось така погода мене, ну не знаю. Навіть, бачите, відео не такі цікаві, виходять, як зазвичай. Навіть коли світить сонце, все зовсім по-іншому. Я бачу навіть по переглядах, як ви дивитеся, як ви реагуєте на ці відео. В попередніх відео я розповідав про деякі там готелі, санаторії, які і відпочинкові комплекси в Трускавці, які будуть святкувати Новий рік. Там є окремі запрошення для людей, скільки коштує це, скільки коштує цілий банкет. Найдорожче бачив ціну тільки в відпочинковому комплексі Міротель, там просять 20 тисяч з однієї людини. Про Ріксос Прикарпаття я, друзі, не чув, в них на сайті поки що ніякої офіційної інформації немає. Бачив там санаторій Женева, санаторій Карпати пропонують. Санаторій Молдова там сказали, що входить у вартість відпочинку новорічна ніч, але бронювати потрібно від 3 діб.
Ми зараз на перехресті 4 або навіть 5 ресторанів. Тут це Дон Япон, тут є готель Сенатор, там ззаді є ще ресторан Сенатор, також ресторан Сохо, Дольче Віта і хінкальня ось тут на третьому поверсі оцього торгового центру. Прямо перед нами, бачите, вхід готель Сенатор, Сохо ресторан.
Перехрестя.
Тут відбувається по вихідних дискотеки. Ну, звісно, що все це працює до 23:00. І ми вже повернули, друзі, на вулицю Миколи Лисенка. Пам'ятаєте, це такий наш український композитор. Пам'ятаю, в школі про нього дуже багато вчили ми.
Хочу подивитися, який у нього розмір.
І ця вулиця якраз веде прямо до санаторію Лісова пісня на вулицю Сагайдачного. Праворуч від нас, ви бачите, там загороджена огорожею територія. Думаю, що, напевно, буде колись там житлові будинки. Територія чималенька, місце цікаве, практично в самому центрі. І недавно, до речі, ось тут, друзі, побудували будинок. Тут також, не пам'ятаю, що тут було, але за рік часу тут вже такий класний будиночок виріс. Ви запитували, друзі, ще в коментарях, чи зараз діють якісь знижки тут у Трускавці. Не знаю, не бачив. Знижки тільки бачив в санаторіях і готелях діють для військовослужбовців і їх сімей, там від 7 до 15% по-різному. Також для людей пенсійного віку там в санаторії Кристал, але це все буде діяти тільки до 25 числа цього грудня. Хто бачив моє попереднє відео зі Східниці, там є один прекрасний готель, ну кому подобається Східниця, а не Трускавець. Класний є готель, в якому можна відпочити недорого. Там також зараз для всіх діють знижка 10%. Не всі зараз пропонують, друзі. По-перше, проблема зі світлом, знаєте, люди готелі вмикають генератори, це додаткові витрати. По-перше, зараз ще й людей не так багато, тому всім потрібно платити і зарплату, і послуги, за послуги різні там є платежі. Тому знижок поки що немає. Ми тільки що пройшли готель Хейлі, також пансіонат Соломія. І бачите, там з вулиці Михайла Грушевського будується ще один новий житловий будинок, цегляний, ви бачите. Більшість зараз вже у Трускавці будують будинки із моноліту, а потім там вже замуровують або цеглою, або піноблоком, а цей, бачу, повністю збудований із цегли.
Пам'ятаєте, неодноразово я знімав відео цієї вулиці Миколи Лисенка. Тут, не знаю, можливо, найзеленіша вулиця у Трускавці. Ще є така вулиця Антонича, там повністю вся вулиця з зеленої огорожі. Знаєте, якщо навесні і влітку вона дуже класно виглядає. Ну і восени так само по-своєму, коли там вже листя жовте, але жива огорожа — це, напевно, знаєте, така візитівка курорту. Тут дуже багато людей полюбляють живі огорожі. Ну і писали в коментарях, що в Трускавці і яма на ямі. Ну, зараз вже ситуація не така аж критична. Ви бачите, я ходжу, знімаю відео по всіх вулицях. Таких аж ям нема. От такі невеликі провулки там ще десь зустрічаються, але ну, з часом думаю, що ситуація виправиться. Вже кілька вулиць за два останні роки зробили повністю реконструкцію, як і комунікацій, так і покриття дорожнього. Ну і вулиця Миколи Лисенка також практично ідеальна, дивіться. Два тротуари з бруківки і асфальт без жодної ямки. А в відпочинковому комплексі «Лісова пісня» там також діють якісь знижки, але ми підійдемо ближче, друзі, я вже вам про все розповім, що там пропонують. Можливо, там також на новорічну ніч буде якесь святкування. Я знаю, що десь вчора це, чи після вчора це було, у ресторан «Вавель» мала приїжджати там Міла Нітіч співати. Хто пам'ятає, є така співачка, неодноразово бачив по телебаченню. А так, думаю, хто приїде зустрічати Різдво або Новий рік у Трускавець, то я думаю, що буде цікаво. Все рівно щось міська влада придумає. Знаю, бачив, вже десь там є афіші, що на Різдво, не на саме Різдво, а вже на 3 дні після Різдва будуть відбуватися різні коляди різних колективів на Майдані Незалежності, і це буде відбуватися і в 12:00, і в 17:00. Ну, знаєте, коли якраз найбільше людей, коли люди йдуть до центрального бювета, щоб ви побачили і в обідню пору, і в вечірню пору. В вечірню буде цікавіше, бо там запалять, ну чи засвітять різдвяну ялинку. Це все буде набагато красивіше виглядати. Там все в гірляндах, буде працювати різдвяний ярмарок. Ну, він хоча вже працює там, але там зараз тільки люди, бачу, збираються ближче до вечора. Там скуштувати глінтвейну або якісь там страви на мангалі, ще якихось там смаколиків купити. Ось, а так, на Різдво і на Новий рік буде цікаво, але кажу, було б цікаво, щоб був ще й сніг, щоб можна було колись поїхати на екскурсію, бо, ну що зараз можна побачити, отаку чорну, похмуру і туманну погоду.
Хіба що можна ходити по музеях, або можна відвідати крафтову сироварню, піти на дегустацію сирів або на майстер-класи сироваріння. Можна в кінотеатр, можна в концертний зал, ну, Палацу культури Шевченка сходити на концерт. Ну, само собою, ресторани, кав'ярні. Ось, було би цікаво, якщо в Трускавці ще було якесь виробництво, знаєте, цікавого вина, і там була б дегустаційна зала, то я думаю, що це була б, напевно, найпопулярніша екскурсія на курорті. Як пишуть, знаєте, зранку нафтуся, а ввечері спиртуся. Думаю, що тут екскурсії були б цікаві. Ну, до речі, по місту до курорту відбуваються екскурсії. Бачив сьогодні, що в неділю там заїзд якраз в готелі Трускавець 365, і вони першим ділом роблять ознайомчу екскурсію по Трускавцю. Дуже цікава екскурсія, розповідають про Трускавець, хто, особливо для тих людей, хто приїхав вперше на курорт, буде цікаво. А ще є у Трускавці гумористична екскурсія, називається «Легенди давнього курорту». Відбувається двічі на тиждень, вівторок і в четвер. Ну і завжди збирає дуже багато людей. Праворуч від нас готель у батька, тут є деякі магазини, навіть зоотовари, а там далі вілла Легенда. Ми вже вийшли на вулицю Сагайдачного і праворуч повертає вулиця Вишенського. Також невелика вулиця на курорті, і, до речі, тут вже немає такого рівного асфальту, як на вулиці Миколи Лисенка. Зараз ми перейдемо дорогу, друзі, і прямо перед нами вже знаходиться якраз відпочинковий комплекс «Лісова пісня». Величезний комплекс. Раніше, пам'ятаю, як я тільки вперше почав приїжджати у Трускавець, його вже там будівництво завершилося і продавалися апартаменти. Пам'ятаю, ціна була 11 тисяч доларів. Зараз, друзі, ми перейдемо дорогу. Тут, пам'ятаєте, колись був магазин «Рідний край», зараз тут магазин «Сімі». Новий магазин, зараз підійдемо, покажу. Це вже район Вишенька, хто не знає. І вулиця Сагайдачного. Тут дуже багато цих будинків старих, так званих хрущовок. Тут також здаються квартири. Ціни стартують від 300 гривень за добу, ну це в залежності від поверху, від умов, від ремонтів. Є навіть варіанти і дорожчі.
Там геть пару.
Облаштували тут тепер всю територію навколо цих будинків, все тепер з бруківки.
Знаєш, того, що моє?
Розширили під'їзди до будинків і також місця для паркування автомобілів.
У лісовій пісні є три варіанти відпочинку. Можна просто зупинитися як в готелі в номері зі сніданками без спа-центру, можна з трьохразовим харчуванням зі спа-центром, а можна з повним пакетом ще й з медичними послугами. Отже, найдешевший варіант — це зі сніданками. З 22 грудня буде коштувати для однієї людини 2420 гривень. Зараз на 400 гривень дешевше, але вже з 22 грудня стартує високий сезон і ціни вже будуть трохи вищі. Для двох людей стандарт буде коштувати 3190 гривень. Пакет, який включає в себе відвідування спа-центру. Для однієї людини буде коштувати, ну і з трьохразовим харчуванням буде коштувати 3300 гривень, для двох 4430 гривень. З пакетом все включено. Для однієї людини буде коштувати 4180 гривень, для двох 5390. Це найдешевші номери. Найдорожчі — це люкс. Для однієї людини буде коштувати зі сніданками тільки 3760 гривень, з трьохразовим харчуванням і спа-центром 5140 гривень і повністю з медичним обстеженням буде коштувати 6650 гривень за добу з однієї людини. Тут є такий невеликий парк ззаді самої лісової пісні. Тут все вночі освітлюється, є такі стежки. Ну, бачите, тут одна проблема, що люди викидають сміття. Ну, не люблю, коли люди виносять сміття до лісу або кидають на узбіччя. Я не знаю, це просто в Україні так заведено чи як. Ну, людина їде за кордон, веде себе зовсім по-іншому. А тут просто викидають сміття і все. Чудова територія, особливо влітку. Бачу, там є якийсь місток і також територія освітлена, можна вийти, погуляти, подихати свіжим повітрям. А, до речі, ці люди, які живуть тут по вулиці Сагайдачного, навіть регулярно ходять збирати гриби, ну, коли вони є. І дуже цікаво тут дітям. Ось там навіть вітер повалив дуже велике дерево, бачу. Ось, і тут є ця лазанка, про яку я вам розповідав. Зараз підійдемо ближче, друзі, і я вам її покажу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут, до речі, все безкоштовно, друзі. Можна прийти і дітям є тут чим зайнятися. Велика територія, є лавочки, де можна посидіти. Ну, звісно, це все дуже класно виглядає влітку.
Сьогодні після дощу це все ще мокре, але діти тут, бачу, є. А це з іншої сторони лісу виглядає ось так санаторій «Лісова пісня». Є там і альтанки, є також дитячий майданчик, ну і, звісно, є парковка для автомобілів. І в одній частині там лісової пісні продавалися квартири, я знаю, що люди там купляли і живуть до сих пір. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!